День працівників сільського господарства – це вінець хліборобської праці, коли підбиваються підсумки всього зробленого за рік, аналізуються досягнення і невдачі з тим, щоб наступний дві тисячі дванадцятий хліборобський рік був вагоміший і добротніший.
Таким чином, за десять тисяч, можна сказати, низький уклін і найкращі нашої природно-екологічної зони.
Вшанувати нелегку хліборобську працю зібралися делегації районів, керівники кращих сільгосппідприємств, передовики сільськогосподарського виробництва, переробного комплексу, провідні спеціалісти обласних служб, А П К та ветерани галузі.
Тим, щоб мати результат розпорошення звільнено ще з першого року.
Відбувалися урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа Запаловського. В знак глибокої шани і вдячності за повсякденну увагу і турботу про селян від усіх аграріїв керівникам області були вручені короваї як символ хліборобської праці. До свого професійного свята хлібороби підійшли із хорошими показниками. Зібрано один мільйон чотириста тисяч тонн зерна, що на двісті тисяч тонн більше, ніж у минулому році. За чисельністю поголів'я худоби Житомирщина посідає шосте місце у державі, а за кількістю корів – четверте. Крім того, по виробництву молока на душу населення область на першому місці.
Я хочу ще раз привітати усіх вас з Днем працівника сільського господарства, тієї галузі, яка є основою основ усіх економік. Тому що класик сказав, навіть якщо держава має усі необхідні ресурси і задоволення для людини, але не має чим нагодувати своїх людей, то не держава і вона приречена. Ми ж якраз маємо все необхідне, щоб самим спожити і людей почастувати.
В аграрному секторі подвоєно площі під зерновими, круп'яними, олійними культурами, кукурудзою, цукровими буряками і картоплею. Держава високо оцінила працю хліборобів, і кращі з них були відзначені на святі званнями «Заслужений працівник сільського господарства», відзнаками Міністерства аграрної політики України, знак пошани, почесними грамотами Міністерства та облдержадміністрації.
Завдяки вашій хазяйновитості, людським зусиллям, знанням і наполегливості живе село. Розвивається сільське господарство, яке являється визначною складовою розвитку держави, запорукою її процвітання. Ваші працьовиті руки, природна мудрість, ваше серце і багатий досвід живлять українську ниву, стверджуючи істину: якщо є урожай, є у народі мир та спокій. Низький уклін усім вам за хліб на столах, за самовіддану працю і вірність обраній справі.
Почесними грамотами та цінними подарунками на святі було нагороджено передовиків виробництва, кращих керівників сільгосппідприємств, депутатів районних рад, які працюють в аграрному секторі. На святі відбулося також нагородження переможців обласного конкурсу трудового суперництва серед районів за збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. У лісостеповій зоні перший здобув Попільнянський район, у перехідній зоні Новоград-Волинський район і в зоні Полісся Овруцький район. На святі були визначені також переможці трудового суперництва серед підприємств харчової і переробної промисловості.
Четверте місце в державі по наявності.